Привіт, мої хороші! Дякую, що коментуєте, підписуєтесь на мій канал. Рада вас бачити на своєму каналі, в нашій невеличкій сім'ї. Сьогодні хочу показати скелет в шкафу, як то кажуть. Ось там, що знаходиться, хочу вам показати. Я хочу сьогодні виділити час. Сьогодні в мене зал відміняється через певні нюанси. Хто догадався, то догадався. І ось ту темну кімнату я вас сьогодні поведу і покажу, що у мене там знаходиться, і хочу там трошечки зробити більш-менш якийсь порядок, що лі. Є моя гардеробна, тобто я не знаю, чи це гардеробною можна назвати, <laughs> чи як це її назвати, чи кладовка, чи гардеробна. Тут є все. Все, все, все. Тут посуда, тут інструменти, кошик, нитки, гудзики, одяг, постіль, так, що там ще там, документи якісь, квитанції. Тут моя закруточка, тут в мішках, значить, взуття з мій товар. Тут так само товар прикиданий одягом, тут борошно, цукор, хом'ячка, якийсь пісок, щось тут, так, відро з чесничком, пилосос, і тут є все. Я думаю, тут нічого не завелося. От. І ще <laughs> вже тут почала банки складати, бо тому що я не хочу це все сюди зараз заносити, бо буду робити тут порядок. Тому я лишила наразі ось тут, де це варення з повидлом з яблук. І ось тут я хочу зайти. Тут є речі Романа. Я це хочу трошечки перескладати, перебазувати, тому виділяю сьогодні свій час для цього. Була на роботі, привела Маргаритку, Ванеса сходила на масажі. І тепер виділяю час на свою цю кладовку. Значить, не виділяю для залу, виділяю для кладовки. І так я приступаю. Не думаю, що я це все буду знімати, цей весь свій безлад, але пізніше я вам покажу більш-менш результат, який я зробила. І так, друзі, я зробила справу. То, що я вам говорила, і Менш більш я зробила порядок, і інші я зараз наразі не зможу зробити. Так як зробила, так наразі воно буде. Ось приблизно так. Тут всі речі Романа, там, коротше, бо стільки там дротів є, тих, одним словом, непонятно. Тут у мене там деяка посуда, там небагато посуди. Тут Ванеса виросла з речей, дещо лишилося для Маргаритки. Тут, значить, штори, рушник, курточки теж такі більшенькі. Тут у мене рушники, що там, скатертини. То все Романа. Я це все познімала. Ні, от не зняла. Думаю, то піджак, там щось піджаки є. То ось то дубльонка якась, непонятно, що за дубльонка. Сорочки не залишила, от нехай буде. Тут дитяче, тут мої плащі, Ванесині плащі на зиму. Тут є мої закрутки, часник, так лишився тут цукор. Тут так товар і лишився. Деякі тут, значить, пилосос. Тут товар, який продавати, одяг, дуже гарний. Ну, одним словом, тут же можна, як то кажуть, зайти нормально, покрутити драбиною, де ти хочеш там залізти, що ти хочеш взяти. Тут моя парасолька, тут Ванеси парасолька. От. І що я хочу ще сказати, тут Маргариті знайшла кросовочки до садочка, бо тому що вона зараз там ходить в кроксах і вже прохладно, і потрібно вже її перезути. Тут речі я позбирала, значить, біля мусорника поставлю, там є і дитячі, і дорослі. Там точно одразу цей пакет заберуть, там і бюстгальтери, тобто лівчики є такі великі на мене, мені сестра дала, не знаю, чому вона мені її дала, бо тому що в неї набагато більші груди, ніж у мене, і вона казала. Тут все мусор, то є все мусор. Ну, так, то я завтра візьму ось цього, піжамку таку продавати, і багато не йшла тих рукавиць. От, і треба рукавиці взяти на роботу, щоб теж їх продати.
Я хотіла таке.
Все. Зараз ще тут зроблю порядочок і все.
А таке маленьке мені таке потрібно.
Ми заходимо в Аврору. Дівчата мене привели в Аврору. Так, мені. А знаєте, що я сьогодні замітила, що у <clears throat> панди є блохи. І як з ними боротися, не знаю. А де вони є?
Ой, а тут все є. Так, зараз я трошки то все подивлюся. То якась кава. О, в мене немає пергаменту. У мене пергамент закінчився, туалетний папір. Значить, сіль. Сіль не знати, чи є. Зараз, зараз, зараз. Ванесочко, тільки мене не загубіть. Щоб я вас не загубила. Так. Тут таке Аврора, таке як копієчка. Що, Маргарита? Ага. Так. Ой, перепрошую, я вас рюкзачком. Але ми візьмемо розову, напевно, бо в нас дівчинка.
Я не хочу розову. Я хочу червону, вона гарніша. Не знаю, вона така яскрава така.
Ой, добре. Червоно, так, червоно.
А як звати?
Так.
Не.
Ні, я не бачу. Ага, от. І треба наповнювач для котів. А ото казали. 77, 5 кілограм. Казали, здається, отого файне. Кет.
Та от я розумію.
А, отут і гранульований. От. Туалет наповнювач тут.
Ну, десь бачиш, місячки є.
Зараз, зараз, чекай. А от
От таке воно.
отакі казали. О! Того штука. Казали, що оце не смердить після котика. Ну, а тут бігати не можете? Ванеса, що це за занудство?
Ми візьмемо звати що.
Та Єлизавету візьмете сюди.
Та й
Буде довго. Це буде дуже довго.
Ході.
Та не буде, куди?
Так, стій, Маргарита, за руку.
Іди. Мам, чекай. Дай мені ось того.
Чекай.
Чекай!
Маргарита, та не крути рукою.
Оцей.
Та чого крутиш рукою? Купили отакий Happy Pet. Казали, частіше беруть ось цю. І ще якась там новинка, але більше пісок. Каже, ще я його так не розпробували, тобто. То, ну, я взяла, коротше, 4 кілограми, ось цього попробую, не знаю. Лопатку отаку купила, вона захотіла червону, не рожеву. От я вже маю те, як ви сказали.
То розмотати треба ту ниточку. От. Все. Це дійсно буде зручно. Я роблю, знаєте, як он тако. Отак. От. Котішок такий. Але рукавичками робила раніше. А тепер буду робити он так, як ви сказали. І це дуже, дуже хороше ви підказку зробили.
Клей мені, будь ласка, я не вмію. Чекай. Позамотувати. Ось так.
Ось так. Все. О, о, пішов. А тепер вона мені. <laughs> Вся Маргаритка. Має таку тепер забавку. От. І все решта. О, і тут котішок є. Зараз ту лопаточкою знімемо. От. Клас. Дуже зручно. Треба сполоснути. То змити. Змито, чисто. Я ж тут позамітаю. Все.
Швидкість катера. Ні, то власна швидкість. А то власна швидкість. А 25 мінус 3 дорівнює 22 км за годину. Швидкість проти течієї. Течії, так. Так.